Доброго ранку, доброго дня! Ми з вами наче родина одна. Посміхнулись, потягнулись, вліво, вправо повернулись. Малята, вгадайте, хто до нас сьогодні завітав? Так, до нас сьогодні знову завітала Марічка.
Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що цього тижня ми святкуємо свято, яке називається Масляна? Я хочу вам про нього розповісти. З давніх часів українці святкували закінчення зими і початок весни і називали це свято Масляна або Сирний тиждень. Цей тиждень святкували весело та шумно, запрошували до себе у гості родичів та щедро пригощали. Протягом всієї Масляної їли багато молочних продуктів: масло, сир, сметану. А ще готували вареники з сиром та млинці смачненькі.
Діти, а ви знали про свято Масляної? Малята, я пропоную разом з Марічкою наліпити смачненьких вареників до свята. Щоб зліпити варенички, нам знадобиться тісто. Або можна використовувати і пластилін, але тісто все ж таки краще. Від шматка тіста відщіпуємо шматочок поменше. Розминаємо його у долонці. Скочуємо з нього кульку та ось так от притискаємо, розрівнюємо тісто і робимо з нього ось такий круг. Ось у нас получився такий круг з тіста. Зазвичай у вареник клали якусь начинку, сир або картоплю. Ми використаємо шматочок тіста. Скачаємо з нього кульку і покладемо всередину. Тепер два краї вареника потрібно з'єднати ось так. І стискаємо краї пальчиками.
Ось так, щоб наш вареник добре зліпився. Подивіться, який в нас вийшов вареничок гарненький. Діти, ось такі в нас з Марічкою вийшли варенички. Гарненькі, смачненькі. Малята, а які варенички вийшли у вас? Надсилайте нам з Марічкою.
Будемо чекати на фото ваших вареничків.
А в нас на сьогодні все. До нових зустрічей, малята!
До побачення, діти!